English for Kids Online. Hello everybody, welcome back to my channel. Unit 13. How much, how many? Сьогодні ми з вами будемо говорити про ці питальні фрази, конструкції для наших речень. First of all, look at the picture and read the dialogue. Подивіться на малюнок і прочитаємо діалог. So, the dialogue is between Dennis and Anna, мабуть. It's Dad's birthday. Let's make a chocolate cake. День народження татка. Зробімо шоколадний торт. Great idea. Чудова ідея. We need some chocolate. Нам потрібно шоколад. How many chocolate bars do we need? Скільки шоколадних батончиків нам потрібно? Зверніть на це увагу. Якщо ми говоримо про шоколад, просто ми б сказали how much, тому що шоколад – це не злічувальне поняття. На минулому уроці ми говорили з вами про злічувані і незлічувані іменники. Якщо ж це шоколадні батончики, bars, отже, це злічувальне поняття, тому how many? How many chocolate bars do we need? Two and some milk, of course. Два батончика, ну, дві плитки шоколаду, так, і молоко, звичайно. How much milk? Скільки молока? A glass. Склянка. And we also need some sugar. І також цукор. How much sugar have we got? Скільки цукру у нас? We haven't got any sugar. Let's buy a cake from the shop. У нас немає цукру. Ходімо і купімо тортик в магазині. So now let's answer the following questions. What do the children want to make? Що діти хочуть зробити? They want to make a chocolate cake for their dad. Do they need any chocolate? Чи потрібно їм шоколад? Yes, they do. Так, їм потрібен шоколад. Вдома нема. Have they got any milk? Чи є у них молоко? Yes, they have. Have they got any sugar? Чи мають вони цукор? No, they haven't. Grammar. How much, how many? We use how much with uncountable nouns to ask about the quantity of something. Ми вживаємо how much, скільки з незлічувальними іменниками, аби запитати про кількість чогось. How much milk is there in the bottle? Скільки молока в пляшці? We use how many with countable nouns to ask about the number of something. Ми використовуємо how many, скільки, з злічувальними іменниками, аби запитати про кількість чогось. How many students are there in the classroom? Скільки учнів у класній кімнаті? Наприклад, так? І так, note. With uncountable nouns we use units of measurement. І так, units of measurement перекладаються як вимірювальні одиниці. Угу.
Наприклад, chocolate – шоколад. У чому він може бути? A bar of chocolate – плитка шоколаду. Cake або cheese – сир або тортик. Це може бути a piece of cake або a piece of cheese. Milk – молоко. A bottle or a glass of milk – пляшка або склянка. Cake or bread – a slice of cake або a slice of bread – шматочок тортика, шматочок хлібу, але такий нарізний саме. Не piece, не шматком, не грудкою, так, а саме шматочок нарізний, нарізного такого сиру, тобто хлібу або тортика. Coffee – кава, незлічувальний іменник, a cup of coffee. Water – водичка, a bottle or a glass of water, та ж сама склянка або пляшка води. Lemonade, a can of lemonade, жестяна банка лимонаду. And pasta biscuits, a packet of pasta, a packet of biscuits. Да? Пакетик макаронів, пакетик печива. Good. Поставте відео на паузу. Ну, а ми з вами продовжуємо activities. Activity A. Look at the pictures and choose the correct words. Погляньте на малюнки і оберіть правильні слова. A glass of orange juice – склянка соку. A cup of tea – чашка чаю. A slice of pizza – шматочок піци. A glass of milk – склянка молока. A can of lemonade – банка лимонаду. A piece of cake – шматочок тортика. Good. Тема не складна зовсім. How many, how much. Давайте з вами доповнимо ці речення цими фразами. І так, cups of tea, cups, чашки. Це злічувальне поняття, тому how many. How many cups of tea do you drink? Скільки чашок чаю ви випиваєте? Наступне поняття juice. Те, що там написано carrot, це ж просто прикметник, морквяний сік. Отже, juice – це незлічувальний, так, іменник, тому how much? How much juice, carrot juice is there in the fridge? Скільки? Так? How much chocolate do you eat a week? Скільки шоколаду ви з'їдаєте на тиждень? Але якби це було chocolate bars, шоколадні батончики, то це було б тоді how many. Далі, meals do you have a day? Скільки прийомів їжі ви маєте в день? How many meals? Іменник у множині. Ось і все. Якщо ви бачите іменник у множині, то тоді ви вживаєте how many. Але множина ж може виражатися не лише через закінчення S, так, а ще й видозмінене слово, наприклад, children, child, woman, women. І останнє cheese. Cheese – це сир.
Okay, so how, вибачте, how much cheese? How much cheese do we need for the pizza? Скільки сиру нам потрібно для піци? Good. Activity C. Write questions for these answers using how much or how many. Треба дати відповіді на питання, треба написати питання, так, встановити питання за цими відповідями. Наприклад, відповідь така: I haven't got any money. У мене немає грошей. Отже, питання буде How much money have you got? І так далі. How much money have you got? Скільки грошей у тебе? I haven't got any money. Немає грошей. Two. How many students are there in your class? Скільки учнів у тебе в класі? There are 20 students in my class. 20 учнів. How many cups of tea do you drink a day? Скільки чашок чаю ви випиваєте в день? I drink a cup of tea a day. Чашку чаю в день. How many brothers have you got? Скільки братів у вас? I've got two brothers. У мене двоє братів. How much milk is there in the fridge? Скільки молока в холодильнику? There isn't any milk in the fridge. Немає молока. How many letters are there in the English alphabet? Скільки літер в англійській абетці? There are 26 letters in the English alphabet. Поставте відео на паузу. Speaking. Ask and answer questions about what you usually eat every day. Поставте питання про те, що ви зазвичай їсте щодня. Ну, за допомогою how much або how many. Наприклад, от how much milk do you drink a day? Скільки молока ви пиваєте? How much meat do you eat every day? <clears throat> How many sausages do you eat every day? Тощо. А потім напишіть, будь ласка, декілька речень про свого друга або члена родини, що він зазвичай їсть щодня. Так. І так, my <clears throat> uncle's name is, ну, наприклад, про дядечку давайте напишемо. My uncle's name is Petro. He has, хай буде, three meals every day. Він має три прийоми їжі щодня, так? Petro has some sausages, a cup of coffee Coffee and a fried egg for breakfast. Так, отже, у нього сосиски, чашка кави і смажене яйце на сніданок. Хай буде так. He has a bowl of borscht або a bowl of soup and a slice of bread for lunch. Ну і, наприклад, там про supper, да, або про for dinner. Давайте не про вечерю напишемо. Petro has some potatoes, some boiled potatoes, some boiled potatoes, and steak, хай буде steak, for dinner. Угу. Ну, нехай буде так. Ви можете дописати щось своє ще. Тут можна my uncle, да? Тобто слово Петро, ім'я Петро змінити ще раз на те, ким він вам приходиться. My uncle. Вибачте, my uncle. Все. Поставте відео на паузу, аби записати. Можливо, щось видозмінюючи. That's all for today. Unit 13 is over. Очікую вас з нетерпінням на наступному уроці Revision Units 12-13.